Добрий день! Я починаю свій перше відео в моєму блозі, влозі, я не знаю, що це буде, я не шарю в цих всіх штуках. Я підготувалася, навіть написала список, але думаю, що я по ньому йти не буду. Блог я вирішила назвати «Сповідь езотерика», але, напевне, це буде якась одна рубрика «Сповідь езотерика», тому що блог буде називатися, ви вже бачите в шапці. В шапці профілю, я не знаю, як називається на Ютубі, шапка профіля, е, називається «Езотерика для чайників». Я хочу показати, що духовність, практика, езотерика – це не щось містичне, це не щось магічне, це те, що нас оточує, це ми. Я дуже топлю за самопрограмування, самопізнання, а потім самопрограмування, тому що ну якось же ж нас могли запрограмувати там батьки, оточення, як же ж нам сказали, що зелений колір – це зелений. Ну, це, це програмування. Якби всі казали, що зелений колір – це синій, всі би знали, що це синій. І нам втовкмачували якісь неправильні програмки, які можна змінити. І це можна зробити самому. Напевно, головна фішка взагалі моїх всіх практик – я вірю в те, що людина здатна на все сама. Всі мої інструменти, крім астрології, зараз до цього повернусь, пов'язані з самокопанням, самозціленням, самоналаштуванням і так далі. Тому що ну, я не люблю, коли мені говорять, що робити. Я не люблю, коли мені е, говорять, що є тільки один шлях і все, ну от, от на, от такий от путь в тебе. Я вірю в мультивсесвіт, там, де ми вибираємо той, ту реальність, яку ми хочемо, яку, на яку ми заслужили в нашій, в нашій голові. Є золоте правило, тільки від нас залежить те, як ми будемо жити в цьому світі. Трошки про те, як я <laughs> бачу цей світ взагалі. Для мене Всесвіт – це суцільна благодать, і він нас любить, він створює такі ситуації, які нам во благо. Якісь вищі енергії, Всесвіт, янголи, Боженька, хто як це називає, байдуже. Ведуть нас найкращим шляхом. А всі перешкоди, негатив, біди ми створюємо самі. Нещодавно почула думку, що ну, там було по-іншому, я це сприйняла так. Я передаю так, як мені це відгукнулося, що людина – це є щит між фізичним, от фізичною нашою земля, там, де ми ходимо, і астральним якимось світом, там, де є добро, є зло, у вигляді якоїсь енергії, там згусточки, янголятка, ой, не янголятка, ці клубочки такі світла бігають, світла і темряви. І ми Як щит в цей світ ми можемо пропускати щось хороше, оце от світлі клубочки, ми можемо зробити хорошу справу, цей світлий клубочок через нас проходить з астрального світу в реальний, в фізичний, він вселяється в когось з оточуючих. Ця людина знову множить це добро, тому що вона далі передає цей позитив. І таким чином ми множимо добро, ми засіваємо добрі вчинки, добро. Також ми можемо говнішко <laughs> перетранслювати з астрального світу. Якщо ми падаємо у вібраціях, теж слово вібрації для мене ж дуже запошлене, воно усюди, але іншого слова на це немає, тому, ну, сорі. Ми пропускаємо через себе, коли ми там негативнічаємо, кажемо, жизнь говно, все пропало, ми пропускаємо щось погане. Оцей клубочечок чорний летить собі далі, або поселяється у вас, і ви там далі починаєте це плюватися цим ядом і всіх заражати цією темрявою, можна так сказати. Або він клубочок де вселяється в іншу особу. І та починає там сіяти. Тобто, якщо більше того, що ми транслюємо, це добро, це світло, це позитив, ми блокуємо портал для тих темних клубочків, які намагаються вирватися в цей світ. Мій основний посил взагалі у всіх відосиках буде, взагалі мій посил по життю. Сіяти добро, трошки тримати себе в руках, вміти трансформувати якісь негативні емоції, вміти бачити позитив в негативних якихось ситуаціях, а вміння не піддаватися негативу ззовні. Тобто, якщо хтось виригнув оту чорну кульку і плюнув вас, щоб ви її просто спопилили своїм світлом і не гнали далі оцю чорну хмару на усіх навколо. Для чого я це все роблю? Можливо, я десь там спочатку вже про це говорила. Скажу ще раз. <laughs> Якщо там вже є, скажу ще раз, бо це важливо. Я хочу, щоб більше людей звернули увагу на себе, щоб вони знайшли опору в собі, щоб вони могли справлятися з проблемами своїми, з негативом, бути оцим щитом, знаходити в собі сили. Така штука. Ніхто не може допомогти вам, окрім вас самих. Всі провідники дають інструменти, і я в тому числі. Я даю інструменти, я даю поштовх, я даю а, оцю відправну точку, якісь а, знання, з якими ви маєте працювати далі. Все, що ви маєте в своєму житті, Залежить тільки від вас самих. І якщо ви хочете щось змінити, з неба воно не впаде. До речі, сьогодні зранку слухала інтерв'ю Кузьми, і він сказав, що десь до тридцяти років, каже, я сидів там на зйомній квартирі, дитина там лазить в якихось ободраних колготках, а я все чекаю, коли мене такого талантливого тут приїде якийсь дядько на Бентлі і вивалить мені кейс бабла. Ну, типу того. Я вас розчарую. Жодні медитації, залучення будь-яких енергій не буде працювати, якщо ви не будете рухатися в напрямку дії, сидячи на місці, що там під лежачий камінь вода не тече. Тому, хто не готовий працювати, можете не дивитися наступні відео. Все. <laughs> Я була рада з вами полялякати. Я дуже, дуже, дуже довольна. Ну да, я дуже довольна. А, а взагалі хотіла сказати, що я дуже сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо сподобалося, пишіть там в коментарях. Це ж треба так казати, да? Підписуйся, став лайк і пиши в коментарі, як тобі. <laughs> Все, всіх люблю, цьому обнімаю. Готую наступні відосики.